Ратуші відкрили виставку писанок «Великодній дивосвіт». Більше сотні експозицій та тисячі різноманітних писанок – все в маленькому дворику. Також там для всіх бажаючих проводили майстер-класи з писанкарства, а кожен колектив розповідав про свій стенд та свої традиції, яких дотримуються при розписі. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Я з дитинства пам'ятаю, як моя мама до Великодня несла писанкарці лоток яєць і приносила вже їх розписаними. Це було таке таїнство, мені здавалося, що це пише якась богиня. Я не уявляла, що це я можу колись таке робити і писати. Але коли у людини є бажання, то їй завжди дається можливості, щоб це бажання здійснилося. Ну от десять років тому мене навчили писати писанки. І ось уже десять років не просто навчили, а поклали на мене такий обов'язок, що я маю вчити інших.
Так, пані Світлана таки навчає цьому таїнству інших, і це демонструє чимала експозиція, яку вона разом із своїми учнями, студентами Чернівецького державного комерційного технікуму, презентувала на виставці. Учасники студії «Тригверт» уже дев'ять років зі своєю наставницею намагаються відтворити колекцію відомого буковинського етнографа Юрія Ференчука, який впродовж двадцяти років замальовував ескізи у справжніх традиційних писанкарів нашого краю.
Орнаментика. І
На виставку прийшло чимало дітей, зокрема члени Всеукраїнської скаутської організації «Пласт». Їхній юнак розповідає, що у себе в організації вони неодноразово проводять майстер-класи з писанкарства, так само, як це і відбувається на відкритті виставки.
Людей, які приходять до нас, теж робимо.
А поспостерігати за таким дивом дуже цікаво, адже можна знайти для себе чимало цікавих орнаментів і технік, щоб потім виконати їх власноруч.
Я знайшов багато нових орнаментів, навіть про такі не знав. Думаю, мені сподобалася ця писанка з гербом Чернівці, думаю, теж зроблю таку саму.
Організатори виставки розповідають, що у ній взяли участь чи не всі навчальні заклади нашого міста, а також різноманітні гуртки та студії. Загалом же більше сотні експозицій і тисячі писанок, які одна краща за іншу.
Переходячи від експозиції до експозиції, здається, все, все краще і краще. Тому це просто треба дивитися, насолоджуватися, отримувати задоволення і пам'ятати, що у нас світ е, дуже гарний. І треба вміти знайти це, це красиве в цьому світі і вчити цьому наших дітей.
У галереї ратуші ця виставка знаходитиметься двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Тому усі бажаючі можуть прийти і поспостерігати за красою писанкарства та рукоділля наших буковинців. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал.